Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про проєкт під назвою ivendPay. Проєкт, за який іноді мене чомусь хейтять, таке враження, що це я його зробив. А іноді люди залітають в коментарі і говорять, що як ти можеш говорити про цей скам, якщо в нього от такий-то графік, він дуже себе хірово показує, так далі і тому подібне.
SryptoDon, тримайся на плаву.
І так, ivendPay моїми очима на сьогодні виглядає саме так. Звісно ж таки, дивлячись на цей графік, ти розумієш, що він, ну, жахливий. Так, суцільний нисходячий боковик, який іде вже довгий час. То що ж тримає всіх інвесторів в цьому проєкті і не дає їм а, виходити? Якщо ми подивимося на початок графіку, ми побачимо, що в перший день а, ціна доходила до двадцяти центів, де, власне, зміг і забрати своє тіло і трішки навіть заробити на цьому проєктові. А далі ми бачимо, що в наступний день свічка полетіла до одного баксу, реально були фікси, люди заробили на цьому просто нереальні ікси. І саме ось ця свічка і мотивує тримати всіх далі ivendPay. Власне, якщо ви подивитесь на мої ордери, то є один достатньо приземлений ордер, а всі інші, звісно ж таки, на хаї і на очікування того, що коли закінчиться роздача з лаунчпадів, ми полетимо як не в себе. А ще якщо під шумок завершення а, розлоків полетить і ринок, то це взагалі буде неописуєма просто ракета. А якщо подивитись на об'єми, які на ордерах стоять, зрозуміло, що заробити на цьому можна. Та і в цілому я не розумію, чому мене хейтять за те, що я взагалі висвітлюю ivendPay. А дивіться, ми залетіли на нього в лаунчпаді. В перший же день ми відбили тіло. Ну, особисто я, окей, я не буду казати за всіх, адже я не знаю, що ви там маєте в себе в головах, на що ви очікуєте і що ви робите. Це ваші дії. Якщо ви хочете робити так, як я, будь ласка, заходьте в про-чат, платіть сто баксів і робіть так, як я. Я не тримаю вас за ручку, і ваша інвестиція – це ваша інвестиція. Але я зробив саме так. Я злив все, що мені видали на руки в перший день а, лістингу. Я на цьому а, відбив тіло і я на цьому заробив. Після того я ще, коли графік просів до п'яти центів, я ще відкуповував ivendPay на ту суму, яку заробив поверх того, що вкинув в лаунчпад.
І таким чином зараз у мене це нульова позиція. Тобто в мене зараз він щось коштує. І якщо ми перейдемо на мій баланс, побачимо, що в мене сорок одна тисяча на триста шістдесят дев'ять баксів. І це мій чистий профіт по цій позиції, якщо я вирішу закритися прямо зараз. Але на моїх об'ємах триста доларів для мене це не є якимось колосальним профітом, з того ж хом'яка ми заробили значно більше. Тому я тримаю цю позицію на авось. Якщо полетить, або я побачу, що він там підніметься до п'яти центів, і моя позиція в сорок одну тисячу стане значно вагомішою, і мене це влаштує, я просто візьму і закрию її в той час. Але на сьогодні вона мені не заважає, вона не мінусова для мене, і вона не тотально прибуткова для мене, щоб я якось по ній парився. Я очікую завершення, як я і сказав, лаунчпад розлоків, і після того вже буду орієнтуватися і слідкувати за нею більш активно. А до тих пір токени приходять на баланс, баланс збільшується, ми чилим.